Вітаю на моєму каналі. Сьогоднішнє відео присвячене удосконаленню китайського токарного маленького настольного станка. Дуже велика вдячність Steve Jordan, це британець на Ютубі. За його принципом, за його ідеєю я зробив це вдосконалення, і воно мені дуже сподобалося. Супорт станка дійсно став, як він каже, rock solid, тобто твердий як камінь, без всяких люфтів, без зазорів. І в майбутньому, я думаю, що це буде, це скажеться на точності виконання робіт, шумі і тому подібному. Ну, два слова про удосконалення. Супорт. Так, треба його зняти. Супорт кріпиться на направляючих. Стандартні направляючі були стальні, порядку 6 мм товщини, навіть менше, 5,2, 5,17. Тобто вони були досить тонкі. От можна побачити витерті канавки, вони терлися об станину, таким чином утримуючи супорт. Переднє менше зношене, заднє більше зношене, відповідно. От. Вони кріпилися за допомогою трьох болтів з одного боку і трьох болтів з другого боку, і додатково натяжні гайки з отакою малесенькою шпилькою. Така натяжна гайка. Натягнути таку систему було дуже складно, там завжди був перекос, і ці ну, як салазки, ці направляючі, вони в станині йшли, передня йшла була рівно, горизонтально, а друга була під кутом. Тобто кут був, я не знаю, там градусів 15, може 10. От. І відповідно воно стиралося, ну, ще не видно, але воно стиралося за одним боком, воно терло тільки от в такому положенні. От такому положенні. От. Що він запропонував? Він запропонував поміняти на бронзові втулки, на бронзові ці направляючі з бронзи. Ну, передню я зробив з латуні. Ну, це нічого складного, нічого страшного. Отже, вийшло, передня в мене шириною 21. А, ну і тут по ширині тут ці набагато вужчі, порядку майже 17, 16,95 кожна. І вийшло так, що Задня, не так передня була важлива, як задня. Задня не доходила до кінця станини. Вона трималася там буквально на, я знаю, 4, 3 мм, 3,5 мм за станину. Щоб збільшити площу контакту, він запропонував збільшити площу контакту, замінити це брусками з бронзи. Отже, передня вийшла направляюча супорта шириною 21 мм, довжина, відповідно, кожної 100, товщина передньої 1/4 дюйма, а в міліметрах то виходить 6,63. Ну, така була пластинка, я її зразу поставив. Просверлити дірки було досить нескладно. Поставив, сумістив стару направляючу з пластинкою, зажав тиски, просверлив одну дирку, закрутив болтик з другого боку гайкою затягнув. Далі посунув в тисках, просверлив другу дирку і таким макаром зробив ще і третю дирку. От. Саме головне тут в даній системі це є задня направляюча супорта ця. Він її замінив набагато товстішу, він запропонував на пів дюйма, тобто 12,7 мм. В мене вона, ну я таку купив, получилося 14,7 мм, вона ще грубша, воно ще більш надійніше виходить. Ширина 25 мм, ну і загальна довжина, як і попередньої, 100 мм. Отже, в результаті... І він замінив болти, які тут стояли, які просто тримали ті, от, направляючі так, вони були отак, три болта в ряд йшли. Підтяжка цих болтів досить утруднювалася тим, що ззаді була захист, стояв, ну, ця задня стінка захисту накопичення стружки, а спереду стоїть продольний гвинт подачі. І відповідно тут підлізти, підрегулювати досить складно. Він поміняв це на гайки. Гайку простіше підрегулювати, тому що ключ набагато тонший, ніж кривий ключ під шестигранник. І відповідно простіше нарегулювати. Получилося дуже класно. Я навіть не очікував такого результату. Ніякого люфта нема. Супорт іде досить жорстко, от, але і плавно. Ну, тобто це все, що треба змастити. Сюди додати змазки. Добре ще притерти, але як видно на відео, можна побачити, що супорт ходить плавно, І саме головне, що в нього нема ніяких люфтів взагалі. Він є дуже жорсткий. Все. Велика подяка Стіву Джордану. Я в нього підписаний на Ютубі. Молодець дядько. Робить по-нашому, по-українськи, з підручних матеріалів, що дешевше, розказує, де ліпше взяти, щоб було дешевше, щоб було підручні, так сказати, матеріали, які просто трапляються, ну, на дорозі під ногами, а не розказує, як деякі тут діятелі є. От я зробив там то-то, то-то, використовуючи станок з ЧПУ. Ну да, той станок коштує 3-5 тисяч доларів. Ну, добре, що ти маєш його. Ти попробуй його зроби, як то кажуть, на коліні з підручних засобів. Все, дуже вам дякую. Дивіться мене на моєму каналі. Дякую за увагу. Серж 7788, підписуйтеся. Дякую.